Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову у нас пошук артефактів. Будемо копати на полях. Сховався трошки в таку от місцинку, де вітра нема, але все одно чуть-чуть задуває. Але тим не менш, вже я відкопався. Є знахідочки, є знахідочки, яким вже там п'ятсот тисяч років. Так що вмощуємось позручніше, друзі. Буде цікаво. Все, погнали. Таке, друзі, місце вибрав покопати, але дивлюсь, вже бачите, вже покопане. Вон ямки, вон ямки. Але територія доволі здорова. Я не думаю, що тут все вслід вслід вибите. Я думаю, щось повинно і знайтись. Такі пагорби, вітер, вибачайте. Дуже такі цікаві місця. Там якийсь лісочок. Так, в принципі, зібрали сою. Дісковки нема, але земля така вогкувата, можна буде попробувати. Якщо ні, переїду десь в друге місце. Так що починаємо копати. Місце, друзі, правильне. Є ось така кераміка. Ось така. Тобто, маю надію, що може вилізти щось цікаве. Ну, звісно, копано-перекопано, але тим не менш щось дрібні якісь цілі повинні дай попастись. Так що якось так, копаємо. Перша знахідочка попадається ось така їхня якась проколочка, голочка в патині. Ну така знахідочка чисто інформативна, нічого цікавого. Але тільки зайшов буквально хвилин п'ять і вже от щось по черняхам та єсть. Буду ходити, пробувати. Поїхали. Друзі, виходив нарешті. Коротше, невдобно ходити, така стерня, вітер. Але все-таки я його виходив. Ось він. Дивимось. Красунчик. Отакий от накінечник скіфський. Ось такий. Попадається мені. Ех, тут щоб його трошки орнули, та хоча б дісканули, то було б класно. Ну, всяких оплавишів попадається, звісно.
Ну, залікова знахідочка за сьогодні. Десь хвилин двадцять ходжу. Оплавишів трошки копнув. А зараз ось такий нак випадає. Клас. Копаємо далі. Попадається така знахідочка. Бачите, трохи лопатою коцнув. Латунька, отака пуля. Отака пуля, друзі. Розмір, бачите, здорова. Прикольно, ще таких здорових мені не попадалось. Така здоровенна. От. Ну що ж, бігаємо далі. Глядачі, не побачив, зразу копнув трохи, дивіться. Ще, ще навіть, ще навіть не викопував. Тільки загнав лопату, дивлюсь, зеленіє. Дивіться, ой-ой-ой-ой. Рідкісна тема. Ой-ой-ой-ой-ой. Цілесенька, друзі. З голочкою. Фібула черняхівської культури. Ось така от класна. Мені попадається. О, це вже мене радує. Прикольно. Звісно, класно копати монети, коли там десять монет, якісь радянщини п'ять, там три царька вбитих. О, там приніс вроді якби й десяток монет, але толку з них не сильно. А от такі речі краще одна, але ціленька, як по мені, не знаю. Пишіть в коментарях, що кому краще знайти. Три царя і п'ять радянщини чи одну отаку черняхівську фібулу. Якось так, друзі, копаємо далі. Лайкосик. Є знахідочка, било гарно. Попадається ось така пломбочка. Якісь написи, Латов, Латовський, може щось таке. Ну, з другої сторони там не видно, в принципі, що там воно. Але тим не менш, забираємо, йдемо далі. Цвітний сигнальчик. Попадається, друзі, ще одна проколочка. Ця вже з вушком, ціленька, така голочка. Ось, бачите, вушко ціле. Ось така знахідочка гостренька. Ну, тут трохи зігнута, побита часом. От, але тим не менш, черняхівська голочка. Пойдет, пойдет, металопластика берем, йдемо далі. Зазвичай, друзі, попадаються ці пряжечки такі бронзові, металопластика, а це попалась залізна. Але в тій же формі. Язичок, дивимось, є. Закисша. Ну, було таке переливом, але знаходжусь там, де вони жили, тому е, от, копаю сигнальчики такі підозрілі. І буває, от попадаються такі цікаві знахідочки. Забираємо, йдемо далі. Випадає ось така знахідочка.
Період, не знаю який, ну напевно вже радянський. Але мідь гарно сигналила. Така от барашкова якась гайка чи що воно. А може від самовара щось. Не зрозуміло. Ну, хто знає, підказуйте, що воно таке. Забираю. Мідяшечка пойдет. Переїхав, друзі, на друге місце. От. І є вже знахідочка. Не знаю, що це, щось випало. Не знаю, якийсь гудзик, напевно, да. Якийсь гудзик. Не знаю періоду, але гудзик. Забираю і йду далі. Є, друзі, монітосик. Десь це я його викопав. А ось. Що це воно таке? Я ще не дивився. Коротше, якийсь монітос. Напевно, радянщина. Бо цар так не б'є. Напевно, якась... Так, якась жовтенька. Ну, зараз постараюсь трошки протерти, покажу вам. Так, радянська монетка жовтенька, але злизана. Ну, тим не менш, монітосик. І це радує. П'ятачок, походу, був. п'ять копійок, Радянський Союз, десь там п'ятдесят якісь роки. Якось так беремо і йдемо далі. Біля монеточки, друзі, піднімаю ось такого гудзика. Щось погано видно. Видно зірочка на ньому. Ну, радянський, коротше говоря, треба чистити. Ну, протру, друзі, покажу. Зірка. Радянський такий гудзь. Ось, зірочку видно. Я думаю, так от натру. О, видно. Беремо і копаємо далі. Є сигнальчик, друзі. Ось такий от. Схожий на радянську монетку. Зараз попробуємо. Радянська це монетка чи не радянська. Ще не викопав. Зараз ще підкоплю. А, ні, друзі. На жаль, на жаль, отакий от. Ай, вітер задуває. На жаль, такий от патрончик, гільзачок німецький випадає. Ну, хотів онлайнчик, не вийшло. Ну, тим не менш, запаяний, треба подивитися, що там всередині. Цікаво. Подивимося. Бачите, забитий, запаяний. Дома, коротше, подивлюсь, заберу.
Є, глядачі, знахідочка, монітосик. Не повірив. Лопатою, видно, трохи її тут коцанув. Ну, щось із царизму. Щось із царизму, якась царський якийсь какалік попадається. Треба чистити, дивитися. Прикріплю в відосі, що воно за монітос. Ходимо тут з донькою. Шмурдячок на цьому полі купа. Вже, напевно, годину. Нарешті монітос. Навіть радянщини немає. Вітер просто скажений. Але походимо, краєвиди гарні. Сонечко світить, тому можна ходити. Поїхали.